Перебуває Володимир Ар'єв, народний депутат від Європейської солідарності. Володимир, вітаю. Я, чесно кажучи, Володь, шокований тією інформацією, яку ти буквально годину тому опублікував на власному на Фейсбуці, яка свідчить про фактично цілеспрямовані дії з 19-го року, ця інформація по послабленню наших північних рубежів. Я не буду цитувати твій пост. Розкажи, будь ласка, що ти встановив через офіційну переписку з Міністерством оборони нашим чинним, і що відбулося протягом 19-го року, чому ця інформація важлива?
Я неодноразово читав про те, що була виведена військова частина десантно-штурмових військ саме із Овруцького району, через який саме у лютому, 24 лютого 22 року йшли колони кадирівців і інших підрозділів російських військ з боку Білорусі. І я зробив запит відповідний на Міністерство оборони як народний депутат України і отримав відповідь, що дійсно у 2019 році, зокрема 13 вересня, була видана директива міністром оборони Загороднюком і Генеральним штабом, який тоді очолював генерал Хомчак, про розформування військової частини А-0229, це танковий батальйон десантно-штурмових військ. Це була фактично єдина повністю боєздатна військова частина, яка перебувала в безпосередній близькості до білоруського кордону. Я можу зазначити, що це навряд чи була ініціатива міністра оборони, начальника Генерального штабу, тому що такі рішення ухвалюються лише на рівні Верховного із погодженням Верховного головнокомандувача, президента України на той момент уже він кілька місяців був новий президент Володимир Зеленський. І що цікаво, указ про розформування військової частини розформували її в нуль, тобто її не просто повністю все. Майно передали бронетанковим військам, особовий склад, ну, там, наскільки я потім зрозумів, були ще й проблеми із виплатою грошового забезпечення. Але найголовніший момент – це що сталося потім. А потім, буквально за кілька тижнів, 4 жовтня, у тій самій Житомирській області, зокрема в місті Житомирі, відбувся форум регіонів, на якому зустрічалися уже президенти України і Білорусі Зеленський і Лукашенко. І якраз тут от відбувся дуже цікавий момент. Саме тоді на тому форумі Лукашенко заявив про те, що Україні нема чого боятися з боку Білорусі. Отже, виходить, що ця заява була зроблена не просто так, і, вочевидь, як логічно подумати, якщо прибирається перед візитом Лукашенка найбільш боєздатна військова частина на півночі поблизу білоруського кордону, і президент Білорусі, який приїжджає майже одразу після цього в Україну, запевняє, що нічого не буде, то, вочевидь, це було питання підняте і білоруською стороною, а Зеленський просто на це погодився. Далі після того була дуже хороша співпраця між Україною і Білорусією, зокрема збільшення кількісних поставок бітума для великого будівництва, дизель. Але через 2,5 роки з боку Білорусі в Україну тоді зайшли російські війська. І там, де вони могли би зустріти спротив, зокрема десантно-штурмових військ, вони ніякого спротиву тоді не зустріли. І ми всі пам'ятаємо, наскільки швидко вони просувалися і дійшли до меж Києва. Насправді це страшна історія.
Зрозуміло.
Ну, її треба розслідувати, і якщо це була недолугість в прийнятті державних рішень чи злочинні наміри, але наслідки всі відчули саме в 2002 році, в 2022 році.
Ну, 100% нам потрібна після війни буде комісія, яка встановить всі відповідні обставини того, чому окупант зміг настільки раптово, ну начебто раптово, хоча всі з жовтня 21-го про це говорили, і так безболісно пройти багато-багато кілометрів української землі. Ще одне хочу невелике питання поставити, воно вже політичне, але мене дуже здивувала сьогоднішня заява спікера Стефанчука, спікера Верховної Ради, про те, що Конституція прямо не забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану. Не розумію, на що така заява, на що от знову такі сигнали, які збурять там всіх, спровокують якісь нові конфлікти, незрозумілі ситуації. На тлі того, що Стефанчук у нас, до речі, академік вже Академії правових наук, він не може не знати про існування 83-ї статті Конституції, де справді там немає слів пряма заборона не встановлена, там не написано «вибори заборонені», але там написано, що в разі воєнного стану, введення воєнного стану, повноваження, закінчення повноважень Верховної Ради під час дії воєнного стану, її повноваження продовжуються до першого засідання наступної новообраної Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Тобто, по суті, це і є заборона. Ну, дуже дивно для правника і спікера заява, в чим вона мотивована, на що так збурювати політику і народ.
Чесно кажучи, у мене багато питань взагалі щодо багатьох заяв очільників держав. Таке враження, що вони від, скажімо так, повноти, необмеженої повноти влади набули необмеженої безвідповідальності. Тому що дійсно ці заяви, за цими заявами стежать не тільки всередині України, але й наші західні партнери. Я тут абсолютно впевнений, що наші західні партнери, які більш ніж наполовину фінансують державний бюджет України, і в тому числі, якщо проводити вибори, то це буде питання поставатися навіть після закінчення дії воєнного стану, щоб наші партнери профінансували ці вибори, тому що Шмигаль же нещодавно заявив, що всі податки українців ведуть на потреби оборони. То вони, ті, хто сьогодні є нашими донорами і підтримує нас у важкий час, вони читали Виборчий кодекс. Там пряма заборона проведення виборів будь-яких і до Верховної Ради, і президента України, і місцевих виборів протягом дії воєнного стану. Тому в даному разі я не думаю, що це є зондуванням якогось ґрунта, це швидше проскакують бажання Банкової, бо Стефанчук є людина не самостійна, абсолютно не самостійна. Такого несамостійного голови Верховної Ради не було жодного разу протягом всього часу відновлення незалежності України в 91-му році. І це швидше такі рефлексії Банкової, яка дуже хоче використати всі обмеження прав і свобод громадян, зокрема і свободи на право зібрання, свободи слова, повністю контрольовану пресу для того, щоб провести виборчу кампанію. Але дуже добре, що у влади, яка цього хоче, немає в руках достатніх фінансових інструментів для того, щоб можна сказати, що вона це може.